Вітаю вас на каналі Простору Свідомості, у просторі тиші, світла і мудрості, де ми відкриваємо істини, що виходять за межі звичного сприйняття. Тут починається подорож до глибин душі та таємниць Всесвіту. Ми говоримо про те, що знаходиться поза межами матеріального світу, про душу, її шлях і вічність. Реінкарнація за вченням Блаватської. Чому душа повертається на землю? Розділ перший. Вічне питання про життя і смерть. Людство завжди намагалося зрозуміти таємницю власного існування. Звідки ми приходимо, куди зникаємо після смерті, чи є кінець, чи лише новий початок. У різні епохи люди створювали релігії, філософські системи, наукові теорії. Але одне питання залишалося незмінним – чи живе душа після смерті тіла? Вчення перевтілення стверджує, життя не обмежується одним народженням. Душа – це вічний подорожній, що переходить із тіла в тіло, як мандрівник, що змінює одяг. Смерть – це лише двері в новий дім. Олена Блаватська пояснювала, наше земне існування – це лише коротка мить у нескінченному розвитку духу. Людина народжується не один раз, а багаторазово, щоб удосконалюватися, здобувати досвід і зрештою повернутися до свого справжнього божественного джерела. Розуміння цього змінює погляд на все, на страждання і радості, на любов і втрати, на сенс нашого шляху. Реінкарнація – це не абстрактна ідея, а ключ до внутрішньої свободи. Розділ другий. Що таке реінкарнація у вченні Блаватської? Реінкарнація – це не просто віра у друге життя після смерті. Це цілісне вчення про вічність душі і її постійний розвиток. У тлумаченні Блаватської кожна людина – це не лише тіло, яке має початок і кінець, а передусім духовна сутність, яка є безсмертною і незнищеною.
Наше тіло – це тимчасове житло, яке ми залишаємо, коли приходить час. Наша душа – це мандрівниця у великому колі існування. Вона не прив'язана до одного народження. Вона повертається знову і знову, щоб навчитися новим урокам, виправити свої помилки, відпрацювати наслідки своїх дій. Блаватська говорила, немає випадковостей. Народження в певній країні, у конкретній родині, навіть ті події, що ми називаємо долею. Усе це наслідки попередніх життів. Наші нинішні радощі і страждання – результат того, що було зроблено раніше. Це і є закон карми. Реінкарнація пояснює те, що нам здається несправедливим. Наприклад, чому одна душа народжується у багатстві, а інша у злиднях? Чому одні живуть довго і щасливо, а інші вмирають у ранньому віці? Якщо існування обмежується лише одним життям, усе це виглядає безглуздо. Але якщо душа проходить багато втілень, то перед нами розгортається справедливий і логічний порядок. Душа завжди повертається на землю, але щоразу в інших умовах. Кожне нове народження – це продовження великої книги нашого розвитку. І ми самі автори цієї книги. Реінкарнація у вченні Блаватської – це не кара і не випадок, це закон зростання. Як учень переходить із класу в клас, так і душа переходить із життя в життя. І лише тоді, коли всі уроки засвоєні, вона може вийти з цього кола і досягти вищої свободи. Розділ третій. Зв'язок душі і тіла. Тимчасове та вічне. Людина часто ототожнює себе зі своїм тілом. Ми дивимося у дзеркало і кажемо: «Оце я». Ми радіємо, коли тіло сильне і красиве, і страждаємо, коли воно хворіє чи старіє. Та вчення про реінкарнацію нагадує нам: тіло лише оболонка, інструмент, через який душа проявляє себе на землі. Блаватська пояснювала це через просту аналогію. Так само, як ми змінюємо одяг, коли він зношується, так душа змінює тіла.
Одяг може бути новим чи старим, дорогим чи простим, але сама людина, яка його носить, залишається тією ж. Так і з душею. Вона є вічною сутністю, а тіло лише тимчасовим прихистком. Тіло народжується, росте, старіє і помирає. Його шлях обмежений у часі. Душа ж не знає смерті. Вона приходить у цей світ не вперше і не востаннє. Вона лише тимчасово мешкає в тілесній формі, щоб пройти новий досвід. Саме завдяки тілу ми можемо діяти у матеріальному світі, любити, страждати, творити, помилятися та вчитися. Без нього ми були би лише чистою енергією, але не мали б можливості випробувати земні уроки. У цьому сенсі тіло – це дар, навіть якщо воно недосконале, навіть якщо приносить біль. Але забувати про істинну сутність небезпечно. Якщо людина думає, що вона лише тіло, то смерть стається їй кінцем всього. Та коли ми розуміємо, що ми душа, смерть перетворюється на перехід, на новий етап мандрівки. У цьому зв'язку полягає глибока істина. Тіло – це тимчасове житло, а душа – його справжній господар. І навіть коли дім руйнується, господар не зникає, а лише шукає новий прихисток. Розділ четвертий. Карма як закон справедливості. Коли ми дивимося на світ, то часто бачимо нерівність. Одні люди живуть у достатку, інші – у злиднях. Хтось має здоров'я і силу, а хтось із народження бореться з хворобами. Одних оточує любов, а інші відчувають самотність. Якщо життя є лише одним, то все це виглядає несправедливим і навіть жорстоким. Але вчення про реінкарнацію нерозривно пов'язане із законом карми. Карма – це закон причин і наслідків, духовна математика Всесвіту, де жодна дія, жодна думка, жодне почуття не зникає безслідно. Все, що ми робимо, створює відбиток у просторі, і цей відбиток обов'язково повертається до нас у цьому чи в наступних життях. Блаватська пояснювала, карма не є покаранням і не є винагородою. Це природний закон, подібний до гравітації. Ми не називаємо падіння каменя карою, бо знаємо, це лише дія фізичного закону. Так само і наші вчинки повертаються до нас, бо так працює духовний закон.
Закон карми забезпечує справедливість, якої часто бракує в одному житті. Якщо людина завдала шкоди іншим, вона отримає можливість пережити подібний досвід, щоб зрозуміти, що відчували ті, кому вона заподіяла біль. Якщо ж вона творила добро, то отримає умови для подальшого розвитку, відкриє для себе нові можливості і зустріне людей, які принесуть світло у її долю. Карма не карає і не милує, вона лише врівноважує. І завдяки цьому кожне життя – це урок, а не випадковість. Розуміння карми змінює наше ставлення до труднощів. Ми перестаємо запитувати, за що мені це? І починаємо питати, чому я маю навчитися з цього досвіду. Тоді навіть страждання набуває сенсу, адже воно допомагає нам стати мудрішими, добрішими і ближчими до істини. Таким чином, реінкарнація і карма утворюють єдину систему. Ми народжуємося знову і знову, щоб відпрацювати наслідки своїх дій і водночас отримати шанс на духовне зростання. Розділ п'ятий. Навіщо ми повертаємося на землю? Коли ми усвідомлюємо, що життя не одне, виникає природне запитання: навіщо душа знову і знову повертається у світ матерії? Чому вона не залишається у вищих сферах, у тиші і світлі? Блаватська пояснювала, земне життя – це школа, і жодна школа не закінчується після одного уроку. Душа приходить сюди, щоб вчитися, а навчання неможливе без досвіду. На землі ми отримуємо все те, чого не можна здобути у світі духів. Тут ми стикаємося з обмеженнями тіла і завдяки цьому вчимося терпінню та мужності. Тут ми зустрічаємо інших людей і через відносини з ними розкриваємо любов, співчуття або навпаки егоїзм і бачимо наслідки цього. Тут ми робимо вибір між добром і злом, і саме цей вибір формує наш подальший шлях. Душа не повертається на землю заради покарання. Вона повертається, бо ще має чому навчитися. Кожне нове життя дає можливість виправити попередні помилки.
завершити незавершені справи, зустріти тих, із ким залишилися нерозв'язані вузли карми. Але є ще одна причина повернень – це розвиток. Душа, проходячи через численні втілення, поступово розкриває свій божественний потенціал. Вона може народитися бідною чи багатою, сильною чи слабкою, але з кожним життям її внутрішнє світло зростає. І колись настане момент, коли вона вийде з колеса перероджень, досягнувши повної гармонії. У цьому полягає сенс реінкарнації – не в нескінченному повторенні, а в поступовому сходженні. Ми повертаємося не для того, щоб ходити по колу, а щоб підніматися по спіралі вгору. Кожне життя – це ще один крок у нашій великій подорожі до досконалості. Розділ шостий. Спогади минулих життів. Інтуїція, таланти, дивні знання. Часом у нашому житті трапляються дивні моменти. Дитина раптом починає грати на музичному інструменті, якого ніколи не бачила. Інша вільно говорить мовою, якої її ніхто не вчив. Хтось відчуває дивну близькість до чужої країни чи культури, ніби вже колись жив там. А іноді ми зустрічаємо людину і відчуваємо, ми знайомі з нею давно, хоча бачимо її вперше. Блаватська пояснювала, це не випадковості, це відголоски наших минулих життів. Пам'ять душі зберігає все, навіть якщо свідомість цього не усвідомлює. Іноді ця пам'ять проривається назовні у вигляді інтуїції, таланту чи відчуття знайомства. Кожен із нас має невидиму бібліотеку всіх своїх досвідів. І хоча більшість знань прихована, вони не зникають, вони проявляються у здібностях, схильностях, навіть у характері. Тому ми не починаємо життя з чистого аркуша, ми приходимо з багажем минулих дій і досвідів. Саме цим можна пояснити так званих вундеркіндів, дітей, які у дуже ранньому віці демонструють неймовірні знання чи таланти. Це не диво і не випадок, а спогад душі, яка вже володіла цими вміннями в минулих життях. Інколи пам'ять проявляється у формі дежавю. Ми опиняємося у новому місці, але відчуваємо, що вже були тут. Це не ілюзія, це знак того, що наша душа справді колись проживала подібний досвід.
Такі спогади – це не просто цікаві феномени. Вони нагадують нам, що ми вічні, що наше нинішнє життя має глибші корені. І якщо ми будемо уважними до цих знаків, ми зможемо краще зрозуміти свій шлях і своє призначення. Розділ сьомий. Дежавю та відчуття знайомства – це підказки душі. Майже кожен з нас хоча б раз у житті відчував стан дежавю. Це дивне враження, ніби подія, що відбувається зараз, уже колись була. Ви заходите в незнайомий дім і раптом впевнені, ви вже бачили ці стіни. Ви розмовляєте з людиною і відчуваєте, що ця бесіда повторюється, наче ви вже говорили ці слова. У матеріалістичному світі дежавю пояснюють випадковими збоями пам'яті або грою мозку. Але з точки зору вчення про реінкарнацію, це відголоски минулих життів або натяк на те, що наша душа ішла цією дорогою раніше. Блаватська вважала, дежавю – це не помилка свідомості, а підказка. Воно нагадує нам, що життя не починається з чистого аркуша, що ми приходимо у світ уже з досвідом. Кожен такий спалах пам'яті говорить: ти вже був тут, ти вже знаєш цей шлях. Схоже відчуття виникає, коли ми зустрічаємо людину і з перших секунд відчуваємо дивну близькість, наче ми її знали завжди. Такі зустрічі часто є відновленням старих зв'язків душі. У минулих життях ми могли бути друзями, рідними або навіть ворогами. І тепер доля знову зводить нас разом, щоб завершити почате або навчитися новому. Ці відчуття не варто відкидати як ілюзію. Навпаки, вони допомагають нам краще зрозуміти себе і своє життя. Якщо ми уважні, то дежавю може підказати нам, що ми рухаємося правильним шляхом. А зустріч із знайомою душею може виявитися ключем до важливих змін. Таким чином, дежавю та відчуття знайомства – це мова, якою говорить із нами наша душа. Це маленьке нагадування про вічність і про те, що наш шлях значно довший, ніж одне земне життя.
Розділ восьмий. Життя між втіленнями. Підготовка душі до нового шляху. Коли тіло помирає, для душі це не кінець, це лише завершення одного етапу подорожі. Людина часто боїться смерті, бо вважає її остаточним зникненням. Але вчення Блаватської говорить, після смерті душа переходить у тонші світи, де вона відпочиває, аналізує прожите і готується до нового народження. Цей період можна порівняти з нічним сном. Ми засинаємо, щоб відновити сили і прокинутися оновленими. Так і душа засинає після смерті тіла, щоб набратися енергії і повернутися до нового досвіду. Блаватська вказувала, що після смерті людина опиняється у світі, який відповідає її внутрішньому стану. Той, хто жив із чистими намірами і прагнув добра, відчуває світло і гармонію. Той, хто був занурений у жадобу чи злобу, зустрічає відлуння власних темних думок. Таким чином, навіть після смерті ми не тікаємо від самих себе, ми пожинаємо плоди того, що створили у своєму серці. Але це не вічний стан. Після періоду відпочинку душа повертається на землю. Вона сама обирає, чи точніше, притягується до тих умов, які найбільше відповідають її кармі і духовним потребам. Вибір батьків, країни, обставин народження – усе це не випадковість, це закономірність, яка випливає з попереднього досвіду. Життя між втіленнями можна уявити як підготовку учня до нового навчального року. Учень відпочиває влітку, але знає, що незабаром повернеться до школи, щоб опанувати нові знання. Так і душа. Вона відновлює сили у світі духів, але її шлях веде назад, на землю. У цьому процесі немає покарання чи примусу, є лише любовний закон розвитку. І навіть якщо нове життя буде складним, душа погоджується на нього добровільно, бо знає, саме так вона зростатиме і наближатиметься до свого божественного джерела. Розділ дев'ятий. Страждання і випробування. Не кара, а корекція шляху. Коли ми дивимося на життя, здається, що страждання і несправедливість повсюди. Чому хтось хворіє, втрачає близьких, переживає втрати чи невдачі? Для багатьох це питання стає джерелом болю та сумнівів. Але вчення Блаватської пояснює, страждання – це не кара, а важлива частина навчання душі.
Якщо душа приходить на землю для розвитку, вона обирає такі умови, де зможе навчитися потрібним урокам. Іноді ці уроки здаються нам жорстокими, адже вони перевіряють наше терпіння, віру та здатність до любові. Страждання – це інструмент, який допомагає душі зрозуміти себе, свої обмеження та приховані сили. Блаватська підкреслювала, кожне випробування має сенс. Хвороба, втрата, складні обставини – усе це корекція шляху. Душа через них налаштовує себе, вчиться співчуттю, смиренню, розрізняти добро і зло. Ті, хто переживає біль, мають унікальну можливість усвідомити свої дії і змінити їх у наступних втіленнях. Крім того, страждання часто приводить до духовного пробудження. Людина починає шукати сенс життя, звертає увагу на душу, відходить від поверхневих бажань і матеріальних прив'язаностей. І саме через такі переживання вона отримує силу і мудрість, які не можна здобути іншим шляхом. Розуміння страждання як навчального процесу змінює ставлення до труднощів. Замість того, щоб звинувачувати світ, ми можемо запитати, чого мене вчить ця ситуація, як вона допомагає моїй душі рости. І тоді навіть біль стає цінним досвідом, а життя шляхом розвитку, а не лише набором випадковостей. Кожна душа не просто мандрує з життя в життя для власного задоволення або заради переживань. Є глибший сенс – це розвиток, який веде до вищої свідомості. Блаватська пояснювала, що людство як колективна істота також проходить еволюцію. Кожне окреме життя – це крок на шляху до глобальної духовної зрілості. Мета людського існування не обмежується матеріальними досягненнями. Ми приходимо на землю, щоб пізнати себе, свої обмеження і можливості, навчитися співчуттю, любові та мудрості. Кожна зустріч, кожна подія, кожен вибір – це крок у цьому процесі. Вища свідомість – це стан, у якому душа розуміє свою єдність із Всесвітом, усвідомлює закони карми і природу життя. Це усвідомлення того, що все, що відбувається, має сенс, що кожна дія породжує наслідки, а любов і співчуття – це основні закони, за якими функціонує світ.
Блаватська підкреслювала, коли душа накопичує досвід через численні життя, вона стає світлом для інших. Це означає не лише власне просвітлення, а і допомогу іншим душам, які ще проходять свій шлях. Людина, яка досягла високої свідомості, може направляти, підтримувати і надихати тих, хто ще бореться з темрявою власних упереджень, страхів і болю. Рух до вищої свідомості – це не метафора, це реальний шлях розвитку, який відкриває внутрішню свободу і здатність до глибокої любові. Реінкарнація – це механізм, який дає нам багато шансів пройти цей шлях правильно. І коли ми усвідомлюємо цей процес, наше життя набуває нового сенсу. Ми перестаємо бути пасивними глядачами власної долі і стаємо активними творцями своєї духовної еволюції. Таким чином, кожне життя – це маленька частина великої місії людства, руху до світла, любові і мудрості, до повного усвідомлення своєї природи і своєї єдності із всім сущим. Розуміння реінкарнації та закону карми змінює не лише наше уявлення про життя і смерть, а і повсякденні дії, відносини та внутрішній стан. Коли ми усвідомлюємо, що душа приходить на землю багаторазово, ми починаємо бачити сенс у всьому, що відбувається, і відповідальність за свої дії стає природною. По-перше, ми стаємо більш терплячими. Труднощі і конфлікти сприймаються як уроки, а не як несправедливість. Ми розуміємо, кожна людина поруч із нами проходить власний шлях, і те, що здається нам болем, може бути частиною її розвитку. По-друге, ми починаємо цінувати час і можливості. Якщо життя повторюється багаторазово, ми розуміємо, що не варто витрачати його на дрібниці, сварки чи злість. Кожен день – це шанс навчитися любити, творити і розвиватися. По-третє, розуміння реінкарнації допомагає приймати себе і інших. Ми бачимо, що здібності, таланти і навіть обмеження не випадкові, а результат попередніх життів. Це додає внутрішньої гармонії і змінює ставлення до власних слабкостей.
Четверте. З'являється здатність прощати. Людина, яка заподіяла біль, можливо, грає роль уроку, і карма її обов'язково повернеться. Тому немає сенсу носити образу чи ненависть. Прощення стає інструментом власного розвитку. І нарешті ми починаємо бачити життя як шлях. Кожна подія – це крок у великій мандрівці душі. Ми усвідомлюємо, що навіть невдачі – це частина процесу, і через них ми стаємо сильнішими, мудрішими і ближчими до своєї справжньої природи. Таким чином, розуміння реінкарнації не лише пояснює загадки життя, а і дає практичні інструменти для гармонії, любові і розвитку. Воно перетворює повсякденність на свідомий шлях душі, де кожен крок важливий і кожна зустріч має значення. Дякую, що були тут. Якщо відгукнулось, став лайк, підписуйся та поділись із тими, кому це може бути важливо. Пам'ятай, усі відповіді вже всередині тебе. Залишайся в просторі свідомості. До нових зустрічей!